3 дні, 2 ночі. Срібне озеро, Бандурівський та Морозівський розріз, палац Вінберга та Віковий дуб. Це далеко не повний перелік місцин, які відвідали вихованці гуртка «Пішоходи-туристи» БДЮТ разом зі своїм тренером Сергієм Зайченком.
Були тільки 12 вихованців, які все ж таки вирішили, тому що ми займаємося все ж таки перший рік, не кожному під силу. Перш за все, ми налаштовуємо дітей, всі заядливі туристи, і пояснюємо дітям, що туризм – це така штука, або вона подобається, або не подобається, середини немає. Тому ось 12 вихованців, які чітко вирішили, що вони підуть в цей похід трьохденний із двома ночівлями. Перша наша зупинка була це біля Великої та Малої скелі, ландшафтний заказник за територією Протопопівки. Ну, якщо знаємо, Оліївка на неї ще кажуть. З ночівлею, з іграми, спортивними іграми, з купанням, організацією таборування, вечеря, чаювання біля вогнища і так далі. Другий наш день був, він такий протяжність мав майже 20 кілометрів. Геть трошки там нам не хватило. Спочатку ми зупинилися в селі Ясинуватка, де є палац Вінберга, славнозвісний, до якого їздять всі туристи не тільки з Кіровоградщини. І потім все ж таки за бажанням дітей, все ж таки купання свою гору взяли, і ми вирішили ще після Ясинуватки піти аж до Бандурівського розрізу. Там була ночівля, те ж саме, процедури всі, гуляння і так далі. Ну, а третього дня у нас була така, можна сказати, передкінечна зупинка, це Морозівський розріз. Це було подолання населених пунктів до Ясинуватки, це у нас була Бандурівка, Ларисівка, Новодмитрівка, Ясинуватка. І вертаючись назад на село Морозівку, на вугільний розріз, який дуже має таке яскраве забарвлення, діти просто від нього в захваті. Ледве втримав після того, як скинули рюкзаки, щоб вони зразу не занурилися в нього.
Стежками нашого краю діти мандрували 14-16 червня. Погода потішила. Жодного транспорту, все своє несли в наплічниках.
Машина з речами за нами не їхала. Всі свої, і тим паче із Ясинуватки до вугільного розрізу Бандурівського ми з собою ще й тягнули досить багато води, тому що там питьової води немає. Тому все на собі, з відпочинком, один одному допомагаючи. Вантаж різний, відповідно, стараємося кожному комплектувати рюкзак по віковим категоріям, по статі, тому що все ж таки дівчатка мають легше нести вантаж.
В похід вирушили дві дівчинки. Вони були головні по кухні.
Дівчат було в поході двоє, я та Ангеліна. Ми різали то салати, придивлялися за їжею, Були саме головними там, дивились за хлопцями.
Крокуючи маршрутом, діти чи не вперше побачили макові поля, заквітчені луки, хати зі стріхою тощо.
Досвіду похід немає. Це був мій перший похід. Мені дуже сподобалось наш гурток та як ми балакаємо, наші ночівлі. І дуже все сподобалось. Подобались види біля кар'єрів та ті села, які там, де ще є солом'яні криші.
Навіть важкі наплічники не зіпсували настрій та бойовий дух.
Рюкзак був хоч великий, був важкий, але мені було не дуже його прям так тяжко нести. Найбільше мені запам'яталося біля палацу Вінберга. Я був перший раз в палаці, там ще мені дуже сподобався великий дуб, як ми його обхопили всі разом.
В планах у туристів велопохід з ночівлею, а мета на майбутнє – побачити Карпати.